Так.
Добре, вмикаємо запис. Доброго ранку, шановні члени комітету, дорогі колеги. Засідання оголошується відкритим. Зараз до засідання приєдналося вісім членів комітету із десяти. Можливо, Сергій Миколайович і Михайло Миколайович приєднаються пізніше. Засідання оголошується відкритим. Вам був запропонований проект порядку денного. Які думки щодо порядку денного?
Приймаємо.
Тоді ставлю на голосування пропозицію прийняти порядок денний в цілому в тому варіанті, який був вам запропонований. Прошу голосувати. Кальченко голосує за. Артем Валерійович.
За.
Дякую, Людмила Іванівна.
За.
Дякую. А, Оксана Анатоліївна. Оксана Анатоліївна. Добре, Юрій Іванович.
Юрій Іванович за.
Дякую, Сергій Володимирович.
Кострийчук за.
Дякую, Наталія Ігорівна. Наталія Ігорівна. А, Олег Михайлович.
Синютка за.
Дякую, на всяк.
Е, У мене щось якось з записом, а я голосую за. У мене якось ще пришвидшене.
Дякую, Наталія Ігорівна. А ви покажіться. <laughs> Дякую, дякую, бачимо. Так, Оксана Анатоліївна.
У мене трошки, напевно, щось зі з'єднанням.
За.
Дякую, Оксана Анатоліївна. Хорошо. Михайло Миколаївич. Нема. Сергій, Сергій Миколаївич.
Я, да, Сергій.
Сергій Миколаївич. А, ви є, Сергій Миколаївич. Сергій Миколаївич, ми голосуємо в цілому проект порядку денного в тому варіанті, як надісланий був.
За.
Дякую, Сергій Миколаївич. Тоді дев'ять за, утримались проти немає. дев'ять членів взяли участь в ком- в засіданні. В голосуванні рішення прийнято одноголосно.
Голосувати.
Перше питання порядку. Перше питання порядку денного, проект постанови десять чотири три нуль, внесений народним депутатом Янченко про утворення відповідної тимчасової спеціальної комісії. Проект рішення вам надісланий, ухвалити висновок а, і рекомендувати парламенту розглянути його, визначатися шляхом голосування щодо цього проекту постанови. Зауважень нема. У нас до засідання приєдналася е, ініціатор, народний депутат Галина Янченко. Добрий день, Галина Ігорівна. Прошу одне-дві хвилинки, так, виступ ваш.
Колеги, доброго ранку всім. Дякую за розгляд цієї постанови. Ми з вами зустрічаємося не перший, не другий раз. Тимчасово одна із, напевно, найбільш робочих Т С К. Я думаю, що більшість з вас знайомі з роботою. Коротко, У нас два напрямки діяльності. Перший – це розгляд кейсів і скарг бізнесу, що зараз є суперактуальним, враховуючи ті події, які відбулися на початку січня і обурення інвестиційної спільноти, з якою потрібно працювати. І дуже добре, що у парламенту є тимчасова спеціальна комісія по захисту інвесторів. Тобто ми від парламенту можемо виступати якраз цими модераторами, майданчиком і так далі. Другий наш напрямок роботи – це законодавча ініціатива, яка повністю ґрунтується на основі тих кейсів, які ми розбираємо. Тобто кейси дають нам можливість дослідити недосконалості законодавства, які створюють проблему у бізнесу. Коротко по результатах кількісних. В першому напрямку це розгляд кейсів. Ми успішно вирішили за ці от роки, що ми працюємо, більше двадцяти кейсів бізнесу на суму двадцять п'ять мільярдів гривень, колеги. Тобто це насправді, я думаю, що ці цифри говорять самі за себе. Щодо законодавчих ініціатив, більше шести, шість законопроектів стали вже законами. У нас є ще законопроекти, над якими ми продовжуємо працювати з деякими комітетами, у яких більше часу займає їхній розгляд. Це і такі траблшутінгові законопроекти, як, наприклад, дев'яносто два одинадцять, які вносять зміни в Кримінально-процесуальний кодекс, щоб зменшити тиск на бізнес, так і такі, скажімо так, світоглядні, концептуальні і е, хороші законопроекти, як реформа державно-приватного партнерства. Е, я дуже рада бачити тут на засіданні Олега Синютко, який є також членом Т С К і попереднього складу Т С К, і в майбутньому. Я думаю, що коротко це якби все. Буду дуже вдячна вам за підтримку.
Дякую, Галина Ігорівна. Шановні члени комітету, хто має питання до ініціатора проекту постанови чи хотів би висловитись? Якщо немає бажаючих висловитись, тоді я ставлю на голосування проект рішення комітету щодо проекту постанови десять чотири три нуль в тому варіанті, як був надісланий вам. Прошу голосувати. Кальченко голосує за. Артем Валерійович.
За.
Дякую. Людмила Івановна.
За.
Дякую. Сергій Миколайович.
За.
Дякую. Оксана Анатоліївна. Щось не... Оксана Анатоліївна. А, Юрій Іванович.
Юрій Іванович голосує за.
Дякую, Сергій Володимирович.
Стрийчук за.
Дякую, Наталія Ігорівна. Наталія Ігорівна. Не бачу. А, Олег Михайлович.
Сергій Віталійович, у нас вистачає голосів для прийняття рішення?
Вистачає.
Тоді я, щоб не було запитань, оскільки я є членом цієї комісії, то я не буду брати участь в голосуванні.
Окей, дякую.
Але ж ви, пане Олеже, не бенефіціар, ви не отримуєте вигоди.
Дякую. На всяк випадок ще питаю Михайло Миколайович.
Окей.
Оксана Анатоліївна, ви є?
Є, я за.
Дякую. Так, Наталія Ігорівна, не бачу зв'язку. Тоді, дивіться, раз, два, три, чотири, п'ять, сім за а, із восьми присутніх при розгляді цього питання. Рішення прийнято більшістю. Друге питання порядку де...
Дякую за підтримку. Дякую за підтримку, колеги, і дякую Артему Кальченку за бездоганну роботу, його фантастичний внесок в усі попередні роки роботи Т С К.
А, Галина Ігорівна, до вас, до вас велике питання.
Гарного вам, гарного засідання.
Коли будете подавати звіти, будь ласка, у, е, подивіться всі наші експертні висновки на попередні звіти вашої аналогічних комісій, щоб, ну, уникати тих проблем, які, які були.
Дякую.
Дякую за розуміння.
Дякую за коментар. До побачення, колеги.
Наступне питання порядку денного – це проект постанови десять чотириста шістдесят нуль, внесений народним депутатом Безгіним про утворення теж відповідної тимчасової спеціальної комісії. Проект рішення вам наданий, пропонується ухвалити висновок, рекомендувати парламенту його розглянути з урахуванням зауважень, які викладені у висновку комітету щодо нової редакції назви та пункту першого. Я не бачу, що приєднався до нас ініціатор цього проекту постанови. Не бачу пана Безгіна. Тоді, можливо, хтось з членів комітету хотів би висловитись.
Ну, Сергій Віталійович, якщо можна, я би швидше хотів поставити питання пану Безгіну, те, яке ставимо завжди, які що зроблено для того, щоб, власне, не створюючи комісію, вирішити питання, вирішити питання, які відносяться до компетенції.
Прошу.
Ну і знову стара історія, що е, <clears throat> людина, яка має сьогодні доступ до владних можливостей, створює комісію. Мені видається, що це суперечить парламентським нормам. Ну, але оскільки немає автора, то нема кого і питати.
Дякую, Олег Михайлович. Хто ще хотів би висловитись?
Дозвольте, Сергій Віталійович.
Да-да, Сергій Миколайович, прошу.
Я теж вважаю, що зараз <clears throat> е, це можна розцінити як тиск на органи місцевого самоврядування. Тому, ну, створення комісії по міській раді, ну, якось так цікаво дуже звучить.
Дякую, Сергій Миколайович. Вона називається «З питань дослідження ефективності функціонування органів публічної влади міста Києва як столиці України в період дії правового режиму воєнного стану». Тобто це не тільки, да, це ж органів влади, публічної влади, тому от така назва.
Сергій Віталійович, ну,
Хто ще хотів би висловитись?
думаю, таких органів до- до- ефективність чи діяльність, чи бездіяльність мають досліджувати силові органи, а не комісія, яка є прямим конкурентом і все інше з парламенту.
Зрозуміла ваша позиція, Сергій Миколайович. Хто ще хотів би висловитись?
Знаєте, Сергій Віталійович, можна?
Да-да, Юрій Іванович, прошу.
У мене теж було запитання до автора цієї Т С К, тому що коли уважно почитаєш і знайомишся з інформацією чи публікаціями різних телеграм-каналів, то піднімається питання ефективності влади, діяльності органів влади не лише міста Києва, а й інших обласних центрів, інших міст України. Тому ж, а коли ми читаємо, що це тільки місто Київ, то дійсно в мене особисто склалося враження, що це тут якесь або політичне замовлення, або, як сказали колеги, політичний тиск безпосередньо на Київ. Якщо вивчати питання діяльності органів місцевої влади, органів самоврядування, то потрібно виходити за межі міста Києва, за межі столиці України і підходити до цього комплексно і системно. Дякую.
Дякую, Юрій Іванович. Хто ще хотів би висловитись?
Е, Я б хотіла висловитись. Е, ну, насправді я вважаю, що ця Т С К нічим не відрізняється від тої, яку попередньо ми, і та логіка, що якщо правоохоронні органи повинні цим займатися, то ми можемо точно таке сказати і по попередній Т С К.
Да-да, Наталія Ігорівна, прошу.
А я думаю, що просто ніхто, з- е, напевно, із колег метро не користується і не живе в Голосіївському районі, що там відбувається з метро, і скільки там людей біля Либідської. Щоб ви один раз хоч там постояли, то ви зрозуміли, наскільки це доцільно. Тому я буду підтримувати створення такої Т С К. Дякую.
Дякую, Наталія Ігорівна. Хто ще хотів би висловитись? Тоді ставлю на голосування проект рішення комітету щодо проекту постанови десять чотири шість нуль в тому варіанті, як він був вам надісланий. Прошу голосувати. Кальченко голосує за. Артем Валерійович.
За.
Дякую, Людмила Іванівна.
Марченко за.
Дякую, Сергій Миколаївич.
Утримався.
Дякую. А, Юрій Іванович.
Юрій Іванович утримався.
Дякую, Сергій Володимирович.
Кострійчук за.
Дякую, Оксана Анатоліївна.
За.
Дякую, Наталія Ігорівна.
Приходько за.
Дякую, Олег Михайлович.
Синютка утримався.
Дякую. І Михайло Миколаївич. Зв'язку нема. А підсумки такі: шість за, три утрималося, рішення прийнято більшістю. Наступне питання порядку денного – це проект постанови, внесення змін до постанови про ну, персональні склади комітетів, реєстраційний десять три два шість, внесений народним депутатом Геращенко. Воно стосується е, обрання народного депутата Сюмар на посаду першого заступника голови Комітету з питань антикорупційної політики. Проект рішення, проект висновку вам надісланий. Хто хотів би висловитись?
Тоді ставлю на голосування про, е, е, проект рішення комітету щодо проекту постанови десять три два шість. Прошу голосувати. Кальченко утримався. Артем Валерійович.
Утримався.
Людмила Іванівна.
Утрималась.
Сергій Миколаївич.
За.
Е, Оксана Анатоліївна.
Утрималась.
Юрій Іванович.
Давайте Юрій Іванович проголосує за.
Дякую, Сергій Володимирович.
Утримався.
Дякую, Наталія Ігорівна.
Е, Я також утрималась.
Дякую, Олег Михайлович.
Синютка за.
Дякую. Три за, шість утрималось. Рішення з цього питання не прийняте. Наступне питання порядку денного – це проект постанови десять два сім вісім, внесений народним депутатом Герасимовим, Геращенко, Парубієм. Це щодо обрання народного депутата Фріс на посаду першого заступника голови е, Комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Проектом рішення пропонується ухвалити висновок і рекомендувати парламенту визначатися шляхом голосування з урахуванням редакційних уточнень. Хто має бажання висловитись?
Сергій, Сергій Віталійович, якщо можна, я хочу висловитись з мотивів голосування.
Да-да.
Шановні друзі, от тільки що відбулося абсолютно політично вмотивоване голосування. І я хочу вам нагадати, що це квота, яка згідно розподілу належить до Європейської солідарності. І, і знаєте, коли відбувалося попереднє голосування, я чомусь собі згадав, коли при Януковичу голосували за драконівські закони. І тоді теж влада вважала, що вони сильні як ніколи, але пройшло трішки часу, і для кожного наступає персональна відповідальність за ці дії чи бездіяння, які в тому числі і зараз чиняться. Якщо ми сьогодні в суспільстві говоримо про єдність, то що сьогодні демонструється голосуванням головою комітету і представниками монобільшості? На мою думку, що це ви своїми руками просто руйнуєте єдність. Ви демонструєте сьогодні перед світом, що в Україні є розкол за політичною ознакою. Я би дуже просив вас, щоб ви почитали останнє рішення першого лютого глав держав країн Європейського Союзу, де, окрім при наданні Україні макрофінансової підтримки в п'ятдесят мільярдів, одним із перших пунктів стояло питання збереження парламентаризму і багатопартійності в парламентаризмі. Ви зараз своїм голосуванням йдете всупереч нашим партнерам по Європейському Союзу. Ви сьогодні з таким своїм голосуванням і такими своїми постановками питання даєте шанс всім недругам України показувати, що в Україні не існує демократії. Шановні друзі, якщо ви не знаєте, чому допомагає сьогодні західний світ Україні і українському солдату, то я вам поясню. Тому що, по-перше, світ не може сприйняти і змиритися з тими звірствами, які московити чинили в Бучі, Гостомелі, Маріуполі і по всіх окупованих територіях. А по-друге, що світ визнає Україну як демократичну державу, як державу з європейськими цінностями. І, шановний пане голово, шановні представники «Слуги народу», якщо ви і таким чином хочете вбити підтримку України, то ви йдете вірною дорогою. Я закликаю вас підтримати рішення, яке відповідає нормам парламентаризму, яке відповідає можливостям кожної політичної сили брати участь у роботі парламенту і в керівництві парламенту. Будь ласка, не воюйте проти власного народу і не воюйте проти демократії України. Дякую, Сергій Віталійович.
Дякую. Хто ще хотів би висловитись?
Я б хотіла висловитись. Також з мотивів голосування.
Да-да, Наталія Ігорівна, прошу.
Е, Олег Михайлович, я хоч і не представник «Слуги народу», але також не проголосувала, не підтримала це питання. І знаєте, відповідальність, я вважаю, повинна бути не тільки за це голосування, а й за без-, безпідставні присвоєння ярликів, колаборанти, зрадники. Тому, е, кожному вчинку є певна відповідальність. З вами повністю погоджуюсь. Дякую.
Дякую, Наталія Ігорівна. Хто ще хотів би висловитись? Тоді ставлю на голосування проект рішення комітету щодо проекту постанови десять два сім вісім. Прошу голосувати. Кальченко утримався. Артем Валерійович.
Утримався.
Людмила Іванівна.
Утрималась.
Сергій Миколаївич.
За.
Дякую. Оксана Анатоліївна.
Утрималась.
Дякую. Юрій Іванович.
Юрій Іванович за.
Дякую. Сергій Володимирович.
Кострійчук утримався.
Дякую. Наталія Ігорівна.
Приходько за голосує.
Олег Михайлович.
Синютка за.
Дякую. І так, маємо чотири за, п'ять утрималось, рішення не прийняте. І наступне питання порядку денного – це у нас проект постанови реєстраційний десять чотири п'ять п'ять, внесений народним депутатом Цабалем та іншими народними депутатами, членами відповідної тимчасової слідчої комісії. Ну, це звіт. Наш комітет не є головним. Наше завдання – це ухвалити експертний висновок і надіслати тимчасовій слідчій комісії. Проект рішення, проект висновку вам був надісланий. Хто бажає виступити з цього питання?
А є пан Цабаль?
Пана Цабаля нема? Не бачу.
Є, є секретар комісії.
Секретар?
Тимчасовій комісії.
А ви, Сергій Миколайович?
Да.
О, Сергій Миколайович, так ви один із ініціаторів.
<laughs> Сергій Віталійович, якщо є потреба і бажання у колег, я можу деякі кейси озвучити, що ми там напрацювали.
Сергій Миколайович, прошу, прошу дуже.
Ну, ви розумієте, шановні колеги, шановний пане голово, що в антимонопольному комітеті або в службі, яка контролює всі тендерні закупівлі, немає фізичної можливості оцих п'ять мільйонів тендерів кожен перевірити. Але а, самі такі кричущі, які комісія напрацювала і, в принципі, можна сказати, зупинила, це стадіон в Ківерцях, де міським головою було проведено тендер на понад там двісті мільйонів. Е, зупинили цю історію. Зараз розбираємося з закупівлею електроенергії, тому що дивно виглядає, коли в якійсь там школі, в якомусь селі в десять вечора після коми вгадує працівник п'ять цифр і стає переможцем, переможцем закупівлі електроенергії. Суми там, звісно, величезні. Я нагадаю, що це за час війни, не під час там попереднього року або поточного. Ми брали за час війни, адже комісія створена по дослідженню можливих зловживань під час воєнного стану, під час Великої війни, мається на увазі повномасштабного вторгнення. То там приблизно розіграно було на аукціонах на Прозоро один і шість трильйона гривень, що, на нашу думку, дало можливість вкрасти з бюджету, ну, щонайменше двісті п'ятдесят мільярдів, так, якщо буде доведено. Ось, тому о, різні були кейси, закупівля медичного обладнання. Я нагадаю, що у нас в Україні, не знаю, чи на щастя, чи на жаль, є дві, два види медицини, це і приватна, і е, комунальна. Так ось приватні заклади охорони здоров'я, той самий апарат з тими самими вихідними показниками, до прикладу, У З Д там, чи Ем Ер Те, комп'ютерні томографи, закуповуються в два рази, а то й в три рази дешевше, ніж закуповують комунальні установи. Тому тут велике питання, крім е, цих кейсів, які ми побачили, ми направляємо пропозиції, можливо, навіть до, е, до нас у парламент, можливо, в Кабінет міністрів, як е, все ж таки зменшити оці корупційні складові е, з якимись практичними постановами чи, можливо, навіть законами України. Ну, одна із них, я вам скажу, це створення певної платформи, де е, можна не прописувати в тендерах специфічні якісь умови, а е, на платформі брати, брати без проблем те, що, те, що є на світових ринках. Ну, в общем, е, є проблеми у нас з корупцією, це, і це дуже яскраво видно.
Дякую, Сергій Миколайович. Колеги, хтось, хоч, хтось має запитання до Сергія Миколайовича, як одного з ініціаторів? Я, чи бажає виступити?
Голосуємо.
Тоді ставлю на голосування проект рішення комітету щодо проекту постанови е, реєстраційний десять чотири п'ять п'ять в тому варіанті, як був надісланий. Прошу голосувати. Кальченко голосує за. Артем Валерійович.
За.
Дякую, Людмила Івановна.
За.
Дякую, Сергій Миколайович.
За.
Дякую, Оксана Анатоліївна. Оксана Анатоліївна.
За.
Дякую. Юрій Іванович.
Юрій Іванович голосує за.
Дякую. Сергій Володимирович.
Кострийчук за.
Дякую, Наталія Ігорівна. Наталія Ігорівна. Нема зв'язку. Олег Михайлович.
Синютка за.
Дякую ще раз. Наталія Ігорівна. Михайло Миколайович. Тоді вісім членів комітету взяли участь в голосуванні. Рішення прийнято вісім за, одноголосно всіма, хто взяв участь у голосуванні. Змістовна част... Рішення прийнято. Змістовна частина порядку денного вичерпана. В різному. У мене нічого нема, що повідомити вам. Хтось хотів би висловитись.
Сергій Віталійович, я не змогла, да, проголосувати? То пропав зв'язок.
А Наталія Ігорівна, вибачайте, з цього питання ні.
Ну, все добре. Дякую.
Нічого. Дякую вам. А, а хто бажає висловитися в різному? Тоді засідання оголошується закритим. Запис ми зупиняємо.